Не один сусід не вийшов. На верхній витягнув. Без фізичної підготовки я не зміг, втомився, та й досвіду у мене, як туди його тикати. Як я здувся, то я позвав звичайного монтажника, і він це зробив за лічені десятки секунд. Вивернуті ригелі, вивернуті ригелі ці. Якщо залишати двері від забудовника, то ви ризикуєте бути обкраденими злодюжками в такий спосіб віджимання, виривання циліндричних вставок.
Что ж тут есть вообще?
Звичайна сталь, міліметровочка. Здається, що тут два міліметри, насправді міліметр завернутий. Жаль, люди після того, як це відбулося, вони тільки потім звертаються до нас. Замовник дав згоду на це, демонтуємо і поставимо зламостійку конструкцію. Компанія «Моноліт Двері та Сейфи» виробляє найкращі зламостійкі двері та сейфи в Україні.